Урок 72. Дитинчата свійських тварин. Послухай загадки. Я знаю, ти відгадаєш. А хто каже бе, бе і травичку хто скубе? Має з ратичками, копитцями, має з ратичками ніжки, білу шубку, чорні ріжки. Сіно їсть і п'є водичку, вовни дасть на рукавичку. Правильно, це овечка, вівця. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Правильно, кішка, киця. А тепер послухай вірш Світлани Коляди «Кізка Чепуруха». Ти вже знаєш, що чепуритися – это значит прихорашиваться. Кізка Чепуруха. Несла кізка на ріжках снопик сіна з рогізки, снопик сена из рогожки, для в'язання валізки, для вязания чемоданчика. Несла кізка на ріжках снопик сіна з рогізки для в'язання валізки. І сережки на ріжки причепила з берізки, а на ніжки кульбабки. Стали ніжки не ніжки, а лапки. Маленькі, м'якенькі, жовтенькі. Ми зможемо з тобою заспівати українську народну дитячу пісеньку «Два півники». Послухай. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили, к мельнице носили. Цап меле, цап меле, коза засипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніжками туп-туп. Татусенько з матусею принесуть вам круп, круп. А вівчок, сірячок з лісу виглядає та на біле козенятко скоса позирає.
Ти слухав дуже уважно. Я знаю, що твої вушка зможуть виконати і наступне завдання. Я називатиму слово тихо, а ти з нормальною гучністю, громкостю. А ти називатимеш слово з нормальною гучністю. І дуже гучно, очень громко, дуже гучно, голосно. Гава, дзига, ганок, агрус, гудзик, грати. Молодець, ти впорався. Пам'ятай, що грати – це играть, а грати – решётка. Пригадай, кому можна приготувати обід? А кого ж можна побачити у бабусі в селі? Ким я милуюся? Ягням,
Ним.
овечкою,
Нею.
бараном,
Ним.
козеням,
Ним.
козою,
Нею.
цапом.
Ним.
Я милуюся лошам,
Ним.
кобилою,
Нею.
конем.
Ним.
Я милуюся кошеням,
Ним.
кішкою,
Нею.
котом.
Ним.
Спасибі за твою гарну роботу.